Сьогодні я створю американський YouTube канал прямо на ваших очах, і це дуже важливий процес, бо якщо якусь галочку не нажав, то все, рахуй, канал не полетів. Тому дивись це відео до самого кінця, щоб точно нічого не пропустити. І почнемо ми зі створення Google аккаунту. Для цього заходимо в Google, нажимаємо створити обліковий запис, вибираємо для особистого використання. Тут вводимо ім'я та прізвище, не обов'язково, я напишу просто Андрій. Нажимаю далі. Тут можете ввести свій день народження, головне, щоб вам було вісімнадцять років. Вибираємо стать. Нажимаємо далі. Тепер тут нажимаємо створити адресу Gmail. Нажимаємо далі і вводимо ім'я користувача. Можете придумати що завгодно, головне не загубіть цю адресу, тому що якщо ви вийдете зі свого Google аккаунту, то щоб вам знову зайти в YouTube, вам потрібно буде ввести цю адресу. Тому придумуємо адресу, яку ви точно запам'ятаєте або десь собі запишіть. Нажимаємо далі і придумуємо пароль. Тут раджу ввести свою електронну адресу, яка у вас уже є. Це на випадок для того, якщо ви забудете пароль від своєї минулої адреси або взагалі якось її загубите, то через свою адресу теперішню ви зможете її відновити. Тому якщо у вас є вже електронна адреса, ваша основна, то ви можете сюди її вписати, і в разі чого за допомогою неї ви зможете відновити свою нову електронну адресу. Я цього робити не буду, тому нажимаю пропустити. І ось тут, коли ви вводите свій номер телефону, якщо ваш аккаунт вже був зареєстрований на нього, або ви хочете зареєструвати на нову сім-карту, ви можете, по-перше, купити сім-карту в Монобанку, але дуже важливо, коли ви будете це робити, купуйте тільки Vodafone, ні в якому разі не lifecell або Kyivstar. Тому що коли ви купуєте такі нові сім-карти, їх Google чомусь не пропускає, і дуже в багатьох випадках вам може просто не приходити код. Тому якщо щось, зразу купуйте просто Vodafone. Тепер тут вводимо ваш номер телефону і нажимаємо далі. Звіряємо, чи ви правильно його написали, нажимаємо далі. Тут ви можете вибрати швидке налаштування або довге, я виберу швидке, щоб це все не затягувати. Нажимаю тут прийняти всі. Нажимаю підтвердити. Знову прийняти. І тепер нам дуже важливо зробити один пункт. Це двофакторна аутентифікація. Для цього заходимо в налаштування нашого Google аккаунту, заходимо в вкладку Безпека, і у нас є вкладка Двохетапна перевірка. Нажимаємо додати номер телефону і вводимо сюди ваш номер телефону. Тепер вам на ваш телефон прийде код, який вам потрібно буде сюди ввести. Мені прийшов код, вводжу його сюди, нажимаю підтвердити, і все. Тепер у мене включена двохетапна перевірка. Але це ще не все, тому що тепер вам потрібно додати таку штучку, як аутентифікатор. Нажимаємо ось сюди. І тепер вам потрібно буде скачати на телефон ось таку програму, яку я вам зараз покажу. Вона так і називається Google Authenticator. Якщо я вам скрін прикріплю, відкривайте її, і тепер вам потрібно нажати ось сюди і відсканувати цей кю ар-код. Тепер я відкриваю свій аутентифікатор, відкриваю камеру, наводжу ось сюди, сканую, і тепер в мене появляється тут код, який я можу сюди ввести. Вводжу його, нажимаю підтвердити, і все. Тепер ваш аккаунт захищено настільки, наскільки це практично можливо. Тому що цей код згенерувати випадково неможливо, і ніхто не має до нього доступу, окрім вас. І щоб зайти в ваш аккаунт, тепер потрібно буде вводити код з цієї програми. Все, звідси ми вже можемо виходити, і тепер повертаємось до нашого YouTube аккаунту. Для цього вводимо в пошуку YouTube, заходимо на канал, нажимаємо створити канал, і тепер тут придумуємо якусь назву. Ви тут можете ввести будь-яку назву, потім якщо щось можна її змінити, це не страшно. Тому якщо ви зараз не знаєте, як назвати свій канал, то ви можете це зробити пізніше. Просто можете ввести сюди поки що завгодно. І далі придумуємо псевдонім. Тут також можна написати що завгодно. Я напишу, наприклад, Андрій YouTube.
Нажимаю "Створити канал". І тепер дуже важливий пункт. Мало хто про нього знає насправді, але тепер нам треба зайти ось сюди і нажати "Створити ще один канал". Створюємо по такій самій методиці, нажимаємо "Створити канал". І для чого я це зробив? По-перше, оцей канал, він прив'язаний до вашої електронної почти, і він, так скажемо, з нею закріплений. А ось це, це канал бренду, який ви можете передавати з почти на почту, і можете комусь іншому його передати. Це робиться на випадок того, що якщо ви захочете його продати або дати адмінку воркерам, щоб вони замість вас знімали, тоді оцей канал набагато проще комусь передавати. І просто його створюєте, і на цьому вже оцьому каналі ви знімаєте. А оцей канал ви взагалі не трогаєте, він вам не потрібен, він просто висить. А на цьому каналі ви знімаєте основні відео. Але окрім цього, ще пам'ятайте основне правило: ви створюєте одну почту на один канал. Ні в якому разі не створюйте одну почту і на неї там десять каналів загружаєте, в яких ви активно ведете. Таке робити не можна. Зараз я маю на увазі, що на одній пошті ведеться тільки один активний канал. Не можна такого допускати, щоб у вас на одній пошті ви вели там зразу десять каналів. Тому що якщо якийсь один з цих каналів забанять, то вам можуть забанити всі інші канали на цій пошті, і ви просто не зможете їх відновити. Таким чином, не пожалійте тих п'ять хвилин часу, і коли робите новий активний канал, зробіть на нього нову почту. А тут ми нажимаємо "Більше не запитувати", переходимо в наш основний канал і тепер переходимо до його налаштування. Для цього нажимаємо YouTube Studio, нажимаємо "Продовжити", заходимо в налаштування і йдемо по порядку. Валюту я завжди залишаю долар США, але ви можете поставити українську гривню, якщо вам так зручніше дивитись, тільки враховуйте, що тут курс не завжди коректний. Далі вибираємо країну. Тут ви з одної сторони можете поставити практично любу країну, і на просування каналу це ніяк не впливає, але це впливає на інші функції. Якщо у вас буде вибрана неправильна країна, тоді у вас не буде функцій спонсорства, покупки та інших прикольних плюшок, які дають вам можливості додаткового заробітку. Просто не парьтесь і кажу вам, як є, ставте Сполучені Штати, і буде вам щастя. В ключових словах ми не прописуємо якісь теги, тематику каналу, це ні до чого. Ключові слова потрібні тільки для того, щоб ваш канал можна було легко знайти в пошуку по назві. Тому, якщо ви вже придумали назву каналу, то просто прописуйте її сюди. Заходимо в розширені налаштування, тут ставимо "Мій канал не для дітей". Тут нижче ми взагалі нічого не чіпаємо. Оце все як стоїть, воно так і має стояти. Тепер заходимо ось сюди. Тут нажимаємо "Підтвердити номер телефону". Це робиться для того, щоб ви могли ставити прев'юшки на свої відео, проводити прямі трансляції і загружати відео довжиною більше п'ятнадцяти хвилин. Нажимаємо "Підтвердити номер телефону".
Ваш код чотири, чотири, п'ять.
Що зараз сталося? У мене через смс-ку не підтверджувався номер телефону, я вибрав підтвердити його за голосовим повідомленням. Мені подзвонили, сказали мені мій код, і я підтвердив номер телефону. Тому, якщо у вас теж таке сталося, користуйтесь. Все, тепер у нас є увімкнена друга функція, і ми можемо ставити прев'юшки і повноцінно загружати відео. Але у нас є третя функція, яка також нам дуже потрібна. Що це за функція? Вона дає нам можливість вставляти ссылки в опис нашого відео, можливість давати апеляції. Якщо вам хтось кинув страйк вісімнадцять плюс або будь-яка жалоба, ви можете подавати апеляції. Дуже важлива функція тестування і порівняння обкладинок і можливість подати заявку на монетизацію. Це саме основне, для чого ми це робимо. І у вас, в принципі, є два основних способи, як це пройти. Перший – прямо зараз пройти відеоверифікацію. Другий – показати свій паспорт, права або будь-які документи в YouTube.
щоб вам підтвердили, або почекати просто два тижні. В середньому так, це декілька тижнів вам потрібно на репутацію каналу. Тому якщо ви, в принципі, найближчі пару тижнів не плануєте сюди нічого знімати, то це все можете, в принципі, навіть не робити. Але я все-таки радив вам цього не чекати і просто пройти верифікацію. Загрузка відео. Що ми тут робимо? Тут, якщо ви знімаєте американський YouTube, то, скоріш за все, у вас якась одна тематика, і у вас є якісь однакові ключові слова, хештеги, навіть, можливо, слова в назві відео. І, наприклад, якщо у вас там якась тематика, не знаю, Reddit історій, і ви в кінці кожного відео прописуєте Reddit Stories, то щоб це кожен раз самому не робити, ви можете просто отут це написати, і у вас воно автоматично при загрузці буде додаватись, а потім ви вже тут собі зможете щось дописувати. Те саме можете зробити ось тут, написавши ось тут свої хештеги. Також сюди ви можете додати свій плейлист. Якщо у вас, наприклад, є багато відосів в одному плейлисті, ви просто пишете Watch more videos і вставляєте сюди ссылку на ваш плейлист. Ось тут я вам раджу вибирати приватне, щоб випадково не сталося такого при загрузці відео, що ви нажимаєте далі, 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 і випадково не готове відео загружаєте в публічне, тому щоб такого не було, нажимаєте приватне, і в разі чого воно у вас завжди буде приватне, і коли вам буде потрібно вже його опублікувати, ви просто його відкриєте відкритий доступ. Теги сюди також можете прописати, якщо ви знімаєте американський YouTube і у вас якась одна тематика, скоріш за все, половина тегів у вас одинакова, тому щоб кожен раз їх самому не вводити, просто сюди їх пропишіть, і при загрузці відео вони самі будуть додаватись. Ось тут далі нічого чіпати не потрібно, це все лишаємо так і є. В дозволах ось тут ви можете, вкладка дозволи нам потрібна для того, щоб когось запрошувати на канал, наприклад, воркерів. Що можуть робити воркери? В вкладці запросити у вас є декілька доступів. Для воркерів бажано видавати вкладку редактор, щоб вони могли самі загружати відео, оптимізовувати їх і взагалі слідкувати за каналом. Якщо ж вам, наприклад, потрібен менеджер каналів, який буде керувати цими самими воркерами, видавати їм доступи до каналів і взагалі керувати всіма каналами, як це, наприклад, в мене організовано, по моїм американським каналам у мене є менеджер, який керує моїми воркерами, і ми з нею побудували сітку каналів, яка приносить нам тисячі, а то вже й десятки тисяч доларів в місяць. Останні кейси наші — це, звісно, ніша історій, про яку я вже дуже багато говорю в себе в телеграм-каналі. Ссылочка на нього буде в описі під цим відео. І з неї я разом з учнями виносимо просто <laughs> десятки тисяч доларів на самих тупих історіях. Тому якщо ви також будете працювати з воркерами, то ви можете користуватися цими двома функціями. Ось ці всі функції вам, в принципі, не потрібні. Це більше для людей, в кого є якийсь особистий бренд. І якщо у вас є якісь заборонені слова, ви можете сюди їх прописати, і такі коментарі більше не будуть появлятись. Також тут ви можете прям заблокувати людей, які вам пишуть негативні коментарі, щоб їх також не було видно. І все інше ми, в принципі, залишаємо як і є. Нажимаємо вкладку «Зберегти». І тепер переходимо в вкладку «Персоналізація». Що це за вкладка? Тут ви можете змінити свій псевдонім, тут ви можете змінити своє ім'я каналу. Тут також ви можете прописати опис, але в принципі він як такий не потрібен, він ні на що практично не впливає. Далі тут, якщо у вас є якісь посилання, то ви можете сюди їх додати, і їх буде видно на головному каналі. При бажанні можете додати, звісно, свій логотип, якщо він у вас також є. Він буде відображатися як така малесенька іконка в самому відео, ось тут в куті. Далі, ось тут вам потрібно налаштувати вкладку «Головна». Що я вам раджу робити? Добавляйте обов'язково трейлер каналу, вибирайте найновіше відео або найкраще, яке, на вашу думку, сподобається більшості глядачів. Далі нажимаємо відео для просування, це вже для підписаних користувачів. Сюди ви можете також вибрати відео, яке у вас на каналі. Ось тут я вам раджу зробити отак. Оце все для початку зразу видаляєте. Просто все, все, все видаляєте. Далі нажимаєте новий розділ. Тут вибираєте популярні відео, далі вибираєте один список відтворення. Тут ви додаєте свій список відтворення, де у вас будуть всі відоси, і ставите його нижче популярних відео.
І, в принципі, оцього було би достатньо, але якщо ви ще проводите прямі ефіри, тоді можете додати вкладку у прямому ефірі зараз. Все, в принципі, цього буде достатньо. Тут у вас на популярних відео люди зразу подивляться ваші найкращі відоси, які тільки заходять на канал. В вкладці один плейлист, якщо вони клікнуть на оце відео, яке буде у вас отут в плейлисті, то вони зразу впадуть в воронку всіх ваших відосів. І подивившись одне відео, вони можуть подивитись друге, третє, четверте, п'яте, і таким чином ви можете зібрати набагато більше переглядів. А якщо ви хочете ще більше фішок по тому, як розвивати свій YouTube канал, як правильно набрати переглядів та в кінець кінців заробляти з нього, як це роблять десятки моїх учнів, у нас дуже багато кейсів людей, які взагалі ніколи навіть не те, що не знімали американський YouTube, які ніколи навіть канал не створювали, так як, скоріш за все, ви перший раз це робите. І люди виходять в перший же місяць в чотири, п'ять, десять тисяч доларів. При цьому це все ми робимо на відео без лиця, без озвучки, просто на американському ютубі, на самих тупих відосах, які робить нейромережа. Детальніше про відгуки учнів з навчання ти можеш почитати в описі під цим відео. А якщо ти хочеш в принципі зайнятися американським ютубом, тобі це цікаво, і ти хотів би з цього заробляти на пасиві, при цьому не показуючи себе на камеру, тоді заповняй анкету на моє авторське навчання по американському ютубу за посиланням в описі під цим відео. Після чого моя команда зв'яжеться з тобою, ми тобі все детально розкажемо і будемо чекати тебе на навчанні.